Перший електричний MPV від Volvo. CHERY створила серйозну конкуренцію Li Auto, а ті, у свою чергу, випускають свій перший MPV. Що ж там таке коїться у Китаї? Зараз розповім у Charge News. Всіх вітаю, на зв'язку Влад та команда ChargeSpy. Це Charge News, рубрика, де ми розповідаємо вам новини з китайського ринку електромобілів. Адже там дуже багато цікавого, дуже багато виходять різних електричних і не тільки авто, про які ми дуже хочемо вам розповісти вже сьогодні. Наприклад, про компанію Volvo. А от що вам спадає на думку, коли ви думаєте про компанію Volvo? Ну, Volvo – це еталон безпеки, еталон надійності від шведів у автомобільній промисловості. Ну, я так з дитинства знаю, по крайній мірі. Але є один дуже цікавий факт. До сих пір невідомо, Volvo – це все ж таки шведська компанія, не тільки зараз, а й, ну, не такому далекому минулому. Чи все ж таки не зовсім шведська, адже Volvo вже багато років працює із компанією GEELY, причому вони купили підрозділ легкових авто у Volvo ще у далекому 2010 році. Тепер зрозуміло, як з такою жорсткою китайською політикою на ринку електромобілів компанія випускає спокійно свій бренд, ні з ким не колаборуючи та не маючи в цьому потреби. Звичайно, були колаборації, наприклад, одна з відомих – це Polestar, колаборація Volvo та той ж GEELY. Але до цього часу це були кросовери та легкові авто. Тож настав час випустити свій перший мінівен або ж MPV. Нещодавно стало відомо, що Volvo подали заявку на продаж свого першого MPV EM90. Це мінівен довжиною понад 5 метрів із двигуном на 272 кінські сили та потрійною батареєю. Має задній привід і максимальну швидкість у 180 км на годину. Зовні він має фари, названі як Молот Тора, та закриту решітку радіатора. Ззаду EM90 має вертикальні задні ліхтарі, всередині він має 6 місць, але є один прикол. Насправді Volvo EM90 – це трішки перероблений zeekr 009, просто зі зміненою передньою частиною та задньою частиною. Ось навіть погляньте для порівняння, як виглядає Volvo і як виглядає zeekr 009. Тож давайте зараз з вами швиденько розберемося, чи це реально той самий zeekr, чи все ж таки, ну, це просто схожість. Ну, по-перше, zeekr – це також підрозділ GEELY, як і Volvo. zeekr 009 має платформу GEELY SEA, двигун на 200 кВт від GEELY та батарею від CATL. І як ви гадаєте, чи співпадають хоча б ці параметри з Volvo EM90? Ну, звичайно, так. Він схожий на zeekr як по залізу та характеристикам, так і ззовні. Причому деякі деталі, наприклад, як бічні дзеркала, вони взагалі не змінили, тобто вони ідентичні.
Є, звичайно, одна різниця, це те, що zeekr 009 іде повнопривідний, а Volvo тільки задньопривідний. Але насправді це дуже гарна стратегія по завоюванню закордонних ринків, адже zeekr 009 не планували експортувати з Китаю кудись у інші країни, а Volvo EM90 планують. Тому ось де вона істина. І це дуже таки непоганий хід, я вам скажу. А знаєте, який хід іще може бути непоганим? Замовити електромобіль через компанію ChargeSpy, адже замовивши тут авто, ви отримаєте його по реально дуже вигідним пропозиціям, причому як по новим авто, так і авто з пробігом. Але пропозиція то насправді ще й не найголовніше, адже компанія ChargeSpy пропонує вам дещо набагато якісніше, тому що, замовивши авто у компанії ChargeSpy, ви його отримаєте із унікальним пакетом EuroCharge. Це те, що робить життя електровласника більш повноцінним та комфортним, адже ви забудете, що таке шукати якусь певну станцію, де вона знаходиться, а їх декілька у вашому місті. Ви забудете, що таке черги на зарядних станціях, і будете користуватися в кайф своїм авто, як воно і повинно насправді бути. Тому усе, що вам потрібно, знаходиться у описі до цього відео. Переходьте туди, дзвоніть, пишіть, будемо раді вам відповісти. Ви вже, напевне, знаєте компанію Li Auto, а також ви тим більш знаєте компанію CHERY. Так от, CHERY створила реальну конкуренцію компанії Li Auto. І як вони це зробили? Всього лише створивши авто дуже схоже на авто у Li Auto, а саме L7. І поставили мету експортувати його на закордонні ринки. GEELY Group отримала дозвіл на виробництво Exeed Exlantix ET. Це середньорозмірний електричний SUV з великими експортними амбіціями. У Китаї він також відомий як sterra et. Зовнішній дизайн і характеристики Exlantix ET на диво близькі до Li Auto L7. А оскільки Li Auto серйозно не розглядає можливість експорту аж до 2028 року, позашляховик від Exeed може стати міжнародною заміною L7. А от CHERY розглядає таку можливість, причому вже у наступному році. А якщо ви хочете дізнатися про характеристики цього CHERY або ж Exeed, то ось у цьому відео, у цих новинах ми детально розповідали про нього. І ще були минулі новини, в яких ми розповідали про цей Exeed, тому залітайте, подивіться, там реально цікаво. Ну а зараз ми трішки порівняємо його з Li Auto, чи дійсно там все так схоже. У дизайні Exlantix ET, безперечно, є Li Auto L7. Ці моделі близькі за ходовими вогнями, задніми ліхтарями, висувними дверними ручками та пропорціями в цілому.
Верхній рівень комплектації ET має датчик лідар на даху, як і L7. І розміри цих двох моделей теж схожі. Ще одна схожість між Exlantix ET і Li Auto L7 – п'ятимісне розташування салону. Потужність двигунів також схожі при максимальних комплектаціях. Що сказати, Li Auto реально ризикують, поставивши собі таку якусь мету експортувати авто аж у 2028 році. Ну, так, звичайно, це ще стартап, але ж ну навіщо аж так далеко? Тому якщо вони не переглянуть свою мету, то CHERY просто відбере в них потенційних клієнтів на закордонних ринках. Але то ж історія з новими авто та офіційними продажами у Китаї. Але ж є компанія ChargeSpy, яка привозить авто, незважаючи на всі ці катавасії, до України з Китаю, незважаючи на те, що там, куди експортуються, не експортуються на інші країни, завжди у компанії ChargeSpy можна купити будь-яке авто з Китаю та привезти до України. Тому звертайтеся до компанії ChargeSpy, а також не забувайте скористатися унікальним продуктом EVLand. Це телеграм-бот, в якому ви можете подивитися на будь-яке об'явлення з продажу електричного авто у Китаю з пробігом і підібрати для себе те, що вам реально по кайфу буде. А там є вся інформація про авто, яка вам потрібна. Також можна напряму зв'язатися з менеджером або ж замовити авто прямо з боту. Тому все, що вам потрібно, також знаходиться у описі до цього відео. Переходьте та обирайте авто своєї мрії. Але незважаючи на всі ці стратегії компанії Li Auto, вони роблять реально круті та якісні авто. А якщо продукт якісний, то я не можу його просто так відпустити. Тим більше є ще одна новина про Li Auto, а саме така ж сама новина, як і про Volvo, адже Li Auto також випускає свій перший MPV під назвою Mega. Це перші офіційні зображення мінівена Li Auto Mega MPV. Офіційно дебютує в грудні 2023 року, тобто досить скоро. Mega стоїть на новій платформі, яка підтримує швидку зарядку від постійного струму. Li Auto має краплеподібну форму кузова з похилими А-стійками, які переходять у похилий капот. Li Auto Mega має витончену лінію даху, висувні дверні ручки та аеродинамічні ковпаки коліс. Його передня частина має світлодіодну смугу ходових вогнів і дальнє світло, вбудовані в передню частину. На даху Mega встановлений лідар. Ззаду ми бачимо, що Li Auto Mega має габарити у вигляді суцільної лінії та спойлер на даху. Mega має віконце задніх дверей, яке відкривається, що полегшить розміщення невеликих сумок у багажнику. Коли генеральний директор Li Auto представив ось ці фотографії публіці, то він запитав в них, чи вгадають вони коефіцієнт лобового опору. Тобто він натякнув на те, що авто має круту аеродинаміку. А що дає гарна аеродинаміка електромобілю? Так, Кращий запас ходу. А деякі відгуки навіть кажуть про те, що цей Mega стане MPV з найнижчим коефіцієнтом опору у 0,21 CD. Але дочекаємося офіційної інфи про це. Mega стоїть на архітектурі Whale. На борту Li Auto MPV є потрійна акумуляторна батарея Qilin від CATL. Він також підтримує швидку зарядку 800 вольт постійного струму, що дозволяє заряджати 600 км за 22 хвилини. Інші характеристики Li Auto Mega ще невідомі. Його ціна буде починатися приблизно з 68 тисяч доларів. Дуже футуристичний мінівен насправді, хоча і не єдиний у своєму роді, тому що вже багато є у різних брендів також MPV-шки дуже такої незвичайної форми, зовнішності, дизайну, як хочете. Але ж тут питання в тому, наскільки конкуруючим буде MPV від Li Auto. Тому будемо з нетерпінням чекати доповнень якихось по характеристикам, а також що там буде у салоні. Що ж, друзі, це всі новини на сьогодні. Я сподіваюся, вони вам сподобалися та були корисними для вас. А я нагадую, що компанія ChargeSpy не тільки привозить авто з Китаю і робить реально щасливими нових електровласників або ж ті, у кого вже є електромобілі, а ще й робить заміну зарядних портів з рідного порту китайського GB/T, яких в нас зарядок до них ще досить небагато насправді по країні. Робить заміну на Чадемо. Порт дуже якісний, власного виробництва, і насправді вже порти робляться і у Китаї, хотів сказати, у Києві. А також в Одесі вже є сервіс по заміну порта з GB/T на Чадемо, тому ми розширюємося, будуть і інші міста, тому чекаємо на розширення в інших містах і будете кайфувати від того, що будете заряджатися на максимальній кількості електростанцій зарядних в Україні. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на всі наші соцмережі, які ви зараз бачите ось тут на екрані унизу. Також підписуйтесь на наш канал, не забувайте про нашу телеграм-групу і будьте з нами. Ну а на цьому я з вами прощаюся. З вами був Влад та команда ChargeSpy. Бувайте!